Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе, як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Для людей України мирне життя зупинилося близько п'ятої ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. На території України пролунали вибухи. Росія оголосила Україні війну та підло обстрілює мирні міста. В Україні триває війна. Наше життя розділилося на до та після. Зухвалий наступ російської армії крокує українськими містами. І почалася боротьба за мир, за свободу, за свою країну. І цей день чорною сторінкою увійде в історію нашої держави. Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами. Про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моєї країни чудові сусіди. Запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. Моєї країни чудова я влада, про неї в народі складають балади. Працює і працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моєї країни є чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моєї країни немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка.